Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реберцями. Вушка зварилися, ви тільки подивіться, які вони гарні. Після цього треба трохи полити їх рослинною олією, щоб вушка не злиплися між собою. Такі вушка подають як до пісного, так і м'ясного червоного борщу, а також до грибної юшки. Борщ, як ви пам'ятаєте, в нас вже готовий і встиг настоятися. Тож наливаємо його у полумисок, додаємо у тарілку декілька вушок та пару столових ложок сметани.